Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. 328 людей отримали травми внаслідок ракетного удару 3 вересня по Полтаві. Більше півсотні з них у реанімації у важкому стані. Пиляв дерева і поранив себе у грудну клітину. На Полтавщині пенсіонер загинув від бензопили. У Полтаві з початком осені зросла кількість хворих на ГРВІ. А тепер про це та інше докладно. Містянам, чиї оселі постраждали через ракетний удар 3 вересня, безкоштовно відновлять віконні конструкції. Крім цього, люди отримають додатково 10 тисяч 800 гривень благодійної допомоги від німецьких партнерів на кожну квартиру, запевнили у Полтавській міській раді. Куди звертатися, щоб отримати кошти, розповідаємо у сюжеті.
5 вересня було завершено роботи комунальних служб з ліквідації наслідків ракетного удару по інституту зв'язку у Полтаві. Комунальники працювали цілодобово. За словами виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової, від структурних підрозділів Полтавської міської ради до робіт з ліквідації наслідків обстрілу було залучено 190 осіб та 17 одиниць техніки.
На сьогодні ми маємо завершені роботи комунальних підприємств, які координував ДСНС з ліквідації наслідків ракетного удару. Задіяно було понад 17 одиниць техніки, вона працювала і вночі, в тому числі. Понад 60 було задіяно фахівців різного формату, це і ті, хто працювали водії екскаваторів, вантажівок.
Крім цього, додала Катерина Ямщикова, більшість житлових будинків вже обстежили та зафіксували пошкодження. Паралельно продовжують налагоджувати співпрацю з міжнародними донорами.
Скликано було виконавчий комітет Полтавської міської ради, де було виділено матеріальний резерв, це саме ОСБ, плівка. Залучається окремо напрямок по роботі з міжнародними донорами, місцевими громадськими організаціями, благодійними фондами. На місце події буквально наступний день вже приїхав представник і керівник агенції «Джем» американської, який курує програму, віконну програму Говарда Баффета, і вже погоджено з ними підтримку наших мешканців, які потребують заміни вікон, вже розпочинають заміри, і наші комунальні служби розпочинають формування пакету документів і заявок.
Кожному, чиє житло зазнало пошкоджень, безкоштовно відновлять віконні конструкції, плюс виділять 10 тисяч 800 гривень благодійної допомоги від німецьких партнерів на кожну квартиру.
Зараз вже маємо попереднє підтвердження про допомогу в заміні вікон для тих мешканців, чиї квартири постраждали. 308 вікон зафіксовано станом на зараз і є підтвердження від фонду Баффета, благодійний фонд «Джем», З якими ми вже маємо попередню співпрацю про підтримку наших полтавців саме з заміною вікон. Також працюємо із громадською благодійною організацією Help Hilfe, це міжнародні теж німецькі партнери, які згодилися допомогти постраждавшим цивільному населенню з матеріальною допомогою в розмірі 10 800 гривень.
З питань матеріальної допомоги просять звертатися в управління соцзахисту по вулиці Тролейбусна, 13 або на гарячу лінію.
Ті, хто ще не встиг звернутися до Полтавської міської ради за допомогою, хто не повідомив про свої пошкодження, в кого не відбулося обстеження, мають можливість це зробити і отримати цю благодійну допомогу. З 8 до 17 години працюють працівники соціального захисту або потелефонувати на службу 1580 оперативного реагування, можна залишити свій контакт, вони потім там сконтактують і передадуть необхідну інформацію.
Загалом в районі Інституту зв'язку пошкоджено 40 житлових будинків, 12 багатоповерхівок та 28 приватних осель. Станом на 5 вересня за допомогою в міськраду звернулося 295 мешканців ушкоджених квартир.
Постраждалих внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку карети швидкої привозили в обласну лікарню з ампутованими руками і ногами. У першу добу після прильоту там в операційних працювали понад сотня медиків. Скільки зараз пацієнтів у важкому стані перебуває у відділенні інтенсивної терапії? Подробиці розкажемо у наступному сюжеті.
Понад 200 поранених доправили до медзакладів Полтави внаслідок ракетного удару по інституту зв'язку 3 вересня. Найважчих везли каретами швидкої до обласної лікарні імені Скліфосовського. Люди поступали з множинними травмами, розповів керівник лікарні Григорій Оксак.
Ті пацієнти надходять, які знаходяться в травматології, судинній хірургії. У нас поступали пацієнти з ампутованими руками і ногами, на які були наложені турнікети. Молоді, всі молоді віку. Чоловіки і відсотки, мабуть, 3-4 були жінки. У зв'язку з тим, що ми являємося багатопрофільною лікарнею вузькоспеціалізованою, до нас поступала або ізольована нейротравма, політравма, це пошкодження головного мозку, спинного мозку, грудної, черевної порожнини і, звичайно, велика кількість ампутацій. В основному у нас йшли тяжкі і найтяжкі, надтяжкі пацієнти.
Усіх людей, які поступали з пораненнями, відразу розподіляли у приймальному відділенні, каже Григорій Оксак.
Мною було прийнято рішення, я займався розподілом при в'їзді на естакаду машини екстреної допомоги. Професор Шейко займався сортуванням безпосередньо в коридорі приймального відділення. Це саме відповідальний момент надання медичної допомоги при масовому поступленні пацієнтів. Треба чітко визначитися стан пацієнта і де він має перебувати.
Одночасно у перші години після прильоту в обласній лікарні задіяли 9 операційних і близько сотні медиків, додає головний лікар медзакладу.
Операційні сестри плакали. Коли вони бачили таку кількість пострадалих, таку тяжку травму, то дівчата плакали.
Можете представити, яка це емоція для операційних сестер, які, ну, часто бачать кров, там, внутрішні органи людини, і то для них це було величезним шоком. У нас зараз знаходиться більше 50 хворих, із них відсотків 80 являються тяжкими і надтяжкими. Надтяжкі – це більше 10 пацієнтів на сьогодні знаходяться у відділенні анестезіології інтенсивної терапії.
Окрім обласної, людей з пораненнями приймали у 6 медзакладах регіону. Серед них перша і друга міські лікарні.
Ми отримали достатньо велику кількість людей, які постраждали одночасно. Був залучений медичний персонал закладу, це більше 200 чоловік. Були розгорнуті операційні, додаткові операційні бригади. Всі постраждалі, які до нас були доставлені, отримали всю медичну допомогу в повному об'ємі. Велика частина людей мали травми психоемоційні і мали такі незначні пошкодження. Вони також всі були оглянуті.
Вкрай важкі пацієнти, але зараз ще продовжуємо боротися за життя їх, але всі живі. Но ситуація вкрай важка. Ці пацієнти, вони і зараз поступають, обращаються за допомогою амбулаторно, тому що це був стрес. І Анна Борисовна правильно сказала, що це дуже, дуже великий стрес і психічні порушення у людей, тобто вони можуть присидіти вдома, а проблема потім вона ж нікуди не дівається.
По різних лікарнях Полтави, окрім обласної, у реанімації перебуває 21 постраждала людина. Загалом, внаслідок ракетного удару станом на 14:00 5 вересня 328 осіб отримали травми різного ступеня важкості, а кількість загиблих зросла до 55.
Поранився бензопилою та помер. Поліція Полтавщини встановлює обставини нещасного випадку, внаслідок якого загинув 67-річний чоловік. Подія сталася 4 вересня близько 15-ї години у селі Орлик Кобеляцької громади. За попередньою інформацією слідства, пенсіонер, опилюючи дерева, поранив грудну клітину бензопилою. Від отриманих травм людина померла до приїзду карети швидкої, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб.
Тіло померлого чоловіка направлено на судово медичну експертизу. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кобеляцького відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовуються.
Сьогодні у Полтаві відбулась панахида за загиблим на війні Євгеном Жевненком. До Свято-Успенського собору провести воїна в останню путь прийшли його родичі, побратими та знайомі. Побувала там і наша знімальна група.
Ще один захисник, який повернувся додому на щиті. У Полтаві біля Свято-Успенського собору влаштували чин відспівування за загиблим Євгеном Жевненком. На момент смерті чоловіку було 39 років.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
У перший день повномасштабного вторгнення Євген був призваний на військову службу по мобілізації. Бойові завдання на війні він виконував на посаді гранатометника стрілецького відділення. Свій останній бій військовослужбовець прийняв 10 листопада 2023-го на Донеччині.
Жив в Києві і працював там. Ким працював? Ой, ви знаєте, він так себе в пошуку, він все время був, він був дуже творчий, він дуже був світлий такою душею і дуже добрий до людей. Він мог, знаєте, міг, ну, всупереч там всьому і перше за все собі допомогти іншому.
Тіло загиблого Євгена Жевненка тривалий час не могли забрати з поля бою. В подальшому його вдалося ідентифікувати за допомогою ДНК-експертизи, розповіли під час прощання його родичі.
Ціною життя нашого Євгена ми, браті і сестри, сьогодні можемо в цьому місті бути відносно спокійному місті. Ціною життя нашого героя сьогодні дітки підуть до дитячого садка, а школярі підуть до школи, а студенти в університети. Це та важка ціна, яку віддав наш воїн за майбутнє України, за нашу незалежність. Віримо в те, що його душу вбити неможливо. І жодна російська куля, жодна російська міна чи снаряд не можуть вбити душу українського козака.
Після панахиди труну з воїном люди проводжали на колінах. Його поховали на Затуринському кладовищі.
Із середини серпня в області зросла кількість хворих на ГРВІ. Фіксують і випадки ковіду. Яка різниця у симптомах гострих вірусних інфекцій та коронавірусу? Як зміцнити імунітет напередодні осінніх холодів? Дізнавались наші журналісти.
З середини серпня на Полтавщині зросла кількість хворих на ГРВІ та COVID-19. Серед причин захворювання – подорожі, перебування в місцях скупчення людей, спека та стрес, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Ганна Коцюр.
Кінець серпня-вересень, всі думають, що, мабуть, не може такого бути. Ні, може бути, люди десь все рівно десь відпочивають, десь контактують, ну, не дотримуються правил, звичайно ж, безпеки. І це ж все повітряно-крапельний шлях, тому ми заражаємося і можемо заражати інших.
В перші дні захворювання ГРВІ та ковід розрізнити непросто. В будь-якому разі за перших ознак недуги треба не займатися самолікуванням, а звернутися до сімейного лікаря, нагадують в Полтавському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Тут зроблять швидкий тест на ковід та призначать ефективне лікування, зважаючи на індивідуальні особливості організму пацієнта.
Можливо, ГРВІ, ну, температура 37,5 до 38, ковід, можливо, до 39, але він дуже гарно збивається жарознижуючими препаратами. Також закладеність носа, втрата нюху й смаку, ми відрізняємо ГРВІ від ковіду.
Залишається актуальною вакцинація, підкреслюють в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Додають, завжди дієва профілактика зміцнення імунітету не тільки в період нездужання, а й протягом усього року. Чи підвищують свій імунітет полтавці та якими засобами це роблять, запитуємо у них.
Я п'ю цикорій з добавками женьшеню і ехінацеї. Я думаю, цього достатньо.
Не курить, не пить, чипсы не есть, пепси-колу не пить, кока-колу не пить, извините за антирекламу. То есть нужно просто понимать, по крайней мере, какие продукты нельзя употреблять.
Ресверазин п'ю і ще щось. Церебровітал. В одному ньому входить оце ж, що я вам кажу, готукола і гінкго білоба, і ще щось. А в друге екстракт виноградного вина красного і виноградних косточок.
Здебільшого це правильне харчування на першому місці. Ну і для підтримання це можуть бути якісь саме вітамінні комплекси, тобто щось на кшталт цього. Ось. А за таким препаратам, наприклад, да, які гомеопатія і так далі, тобто таким препаратам зовсім не довіряю.
Лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 радить, для підтримки імунної системи можна вживати вітамінні комплекси, які захищають клітини, відповідають за вироблення антитіл та знижують рівень стресу.
Це вітаміни, вітамін С, вітамін Д, цинк. Можна ще до цього додати з нашим хронічним стресом, то зазвичай вітаміни групи Б. Тобто вітаміни В6, В12 – це вітаміни, які антистреси.
При цьому, додає Ганна Коцюр, будь-які вітамінні комплекси та їх дози призначаються індивідуально, тому консультація сімейного лікаря в цьому питанні обов'язкова.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого ІРТ PLUA. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, бережіть себе і будьте здорові. Побачимось!